Всім привіт! Сьогодні буде така покатушка на скутері Honda Tact K F двадцять чотири. Не знаю. Дивіться, що з цього вийде. І let's go! Коротше, їдемо кататись. Був бак на нулі. Чуть-чуть залив, ось до. Вже чуть-чуть є, пів літра залив. Але він жере піпець. Ну нічого, кататись хватить. І втекла. Ось до на холодну. Я ну чуть-чуть їхав, так що чуть-чуть гаряче. Я надіюсь, мене добре чути. Зараз ще курку задавлю. Я не сінав. Я ось до не катався почти цілу неділю. Вчора виїхав покататись. І сьогодні ще. Ось до зараз. То я виїхав ненадовго, на минут десять десь так. А пилюка. Минут десять покатаюсь, та й вже поїду додому. Ні, ну скутер вале. Хонда вале. О, яма.
Буду хватить. Опа, трамплін. Ще один. А проти вітру холодно їхати. За квітень це не дуже, ну, це не дуже тепло. Квітні. Відкритим візором ще трохи холодно їхати. Не знаю, як мене видно сьогодні, того що я в масці їду. Але трясе прибор. Я вроді закручував. Зараз по полі поїду. Ну, типа не по полі, а по, дорі... по, по польовій дорозі. Але тут болото, я не знаю, чи далі їхати. Я надіюсь, там хоч нормально буде. Ай-яй-яй, болото. Вчора тільки скутера помив. Головне, що не впасти. Бо в болоті можна і нормально впасти. Ух, йо-моє! Тут таке болото. Зараз, коротше, вийду, мабуть, буду розвертати. А ні. Тут все нормально вроді. А ну. Зараз поїду ще чуть-чуть скорше. Можна, в принципі, їхати. Головне не впасти. Ух, йо-моє, о, чуть не впав. Ні, розвертаюсь все-таки. Тут ще болото. Розвертаю. Блін. Його нагружати сильно. От осінню я його нормально нагружав, вон до... їхали на той ставок. Там болото таке. Я, я, блін, не хочу. Блін! Тільки поліка помив. Опять полік грязний. Це якийсь, я не знаю. Подивлюся по польовій одній дорожці. Якщо вона не в болоті, поїду там. В болоті опять полік. Либо поїду все-таки по щеб... А, ох, йо-моє. Поїду, значить, по дорозі, мабуть, якщо вона теж буде в, е, у цьому, як це, в болоті.
Ух, йо. Зараз в калюжу влетіти. Я виїхав на нього, ну я його не міг завести, тож там бензину вже не було. Я залив бензин, він в мене так почав летіти, як я не знімав відео ще. Але були камінці. Осінню катався, то не так було. Я осінню я скутера розбивав. Ну не розбивав. Але дивіться. На холостих. Ні, не, не потягне холості. На холостих він нормально поїхав. Та я не по тій дорозі поїхав. Щоб мотора не зачепити. Це має бути не в болоті, по суті. Якщо теж болото, то я розвертаюся по-любому. Не розвертаюся, на таку дорогу їду. Блін, ще треба при... оце, зняти начало відео. Треба вибрати, де його зняти. Десь зараз стану, та зніму. Тут нема, по суті, де стати поки що. Може. Ну, зараз. По суті, ось до зараз стану та зніму начало. Ось я включу. Всім привіт! Знімаю відео вже через два дня. І начало відео вийшло зняти трохи не тут. Хотів зняти десь, не помню, десь вон там чи ось до. Але зняв вон там. Камера погано. Зараз поїдемо, покатаємося трохи. Та й все. Вже пів сьомого вечора. Надіюсь, мене гарно чути. Ай-яй-яй, камінці, камінці, камінці. А на дорогах ями. Ого, це за камінець був. Аж по пластмасі стукнуло. Ой-ой-ой, тяжко трохи їхати. Але сьогодні вітер. Так що мовчать. Я не знаю, чи мене буде чути із-за цього вітру. Тим більше я сьогодні в масці.
Не знаю. Куди це поїхати? Наверно, поїдемо туди. До. По щебенці. Так, зараз поворот. Я надіюсь, там болота нема. Бо якщо є, то це буде трошки погано. Бо нема, висохло. Але вітер в лице дує. Вітер в харю, а я в пару. Але вітер. Я ще й в жилеті сьогодні. А ну? Так що, що висохло болото? Воно по суті ось до проїхати покататися. Тут до кінця? А ні, ні, я вже бачу, там дохуя болота. Ну і що тим більше трохи підхлипає. Ладно, якось іншим разом туди поїду. Ай-яй-яй, застряг. О, тут же мотики гоняли. Ай-яй-яй. Е, ну тут гарно вообще. Взагалі гарно. Бля, весною якраз саме чітко кататися. Я пам'ятаю, цьому скутеру вже цілий рік. Того року якраз в квітні ми його купили вроді. Так от, ями, ями на дорогах, ями. Обережно. Тому що скутера не дуже хочу поламати. Ой-ой-ой, обережно. Навірно, зараз, напевне, зараз буду вже закінчувати відео. Напевно. Ладно. Я закінчую, в принципі, відео. Все, всім до зустрічі. І goodbye.